Романе, наскільки задоволені умовами зборів у Туреччині та якістю спаринг-партнерів?
Умови прекрасні, натуральні поля в хорошому стані, харчування, все, в принципі, дуже добре тут. Спаринг-партнери дуже хороші. Перша команда була Фратія з першої ліги. Трішки нижча за статусом команда, тому перемогли її, але далі дуже хороші суперники були з чемпіонату Грузії, з Узбекистану, дуже е, качественні команди, дуже хороші команди, з якими провели цікаві спаринги.
Ну а щодо вас особисто, то ви отримали шанс із чемпіонату Ю дев'ятнадцять працювати з першою командою. Можете сказати ваші враження от, щодо швидкості, щодо техніки, щодо взагалі е, набиратися досвіду з першою командою Лівого берега?
Я дуже радий потрапити на збори з першою командою. Хочу сказати, що це зовсім другий рівень, швидкість прийняття рішень, з м'ячем, техніка, все набагато вищого класу. Тому дуже радий опинитися, розвиватися і тренуватися.
Ну, напевно, що це ваш шанс заявити про себе і, можливо, що вже грати в українській прем'єр-лізі, тим більше, що ви брали участь у контрольних матчах на рівні з іншими футболістами, наскільки от відчували себе уже причетним до колективу?
Ну, звісно, дуже радий, але ще багато працювати, щоб грати в прем'єр-лізі. Надіюсь, що отримую свій шанс, але працювати, працювати, тільки працювати.
Ну і щодо новачків, напевно, що ви можете все ж таки сказати, наскільки змінилася от гра Лівого берега з приходом нових гравців, трьох футболістів підписали. Що можете сказати, наскільки їхні комунікабельні якості на високому рівні і професіональні?
Дуже хороші хлопці, легко знайшли з ними спільну мову, хороші люди і при тому все дуже якісні футболісти. Різник, Шастал дуже хороші футболісти атакуючого плану, можуть вирішити моменти. Караващенко, Ілля теж якісний воротар.
Ну, можете трошки відкрити секрет, ось на цьому етапі вже команда більше працює над, тап-, над тактикою, а не над фізичною підготовкою.
Ні, працюємо над тактикою набагато більше вже, але про фізичну підготовку не забуваємо, бо це збори, так повинно бути і тактика, і фізична підготовка дуже важливі.
Ну, а щодо вас особисто, які завдання перед вами ставить тренерський штаб? Чи ви відчуваєте зацікавленість все ж таки у тому, щоб ви найближчим часом поповнили лад-, лави першої команди?
Ну, я надіюсь на це, працюю, все, все залежить від мене, скажімо так. Дуже вдячний тренерському штабу, що довірились мені, взяли на збори.
Вадима Сташківа також залучили до е, першої команди. Напевно, що це також дозволяє вам краще адаптуватися в цьому колективі.
Ну так, спілкуємося з ним, хороший хлопець, теж з ним легко знайти спільну мову.
Е, щодо інших ваших партнерів з е, Лівого берега Ю дев'ятнадцять, чи пише вам хтось, чи спілкуєтеся, чи ділитеся враженнями, чи, чи цікавляться от тим, як у вас відбувається процес адаптації в першій команді?
Ну, спілкуюся з хлопцями, звісно, спілкуюся, списуюся, запитую, як у них там е, справи. Вони ж теж грають багато товариських матчів, теж цікаво, як вони там грають.
І в мене запитують, як я тут. Підтримую з ним хороші стосунки, спілкуюсь кожен день майже.
Ну, ви відчуваєте, що стаєте сильнішим і що допоможете Ю дев'ятнадцять Лівому берегу вирішувати завдання в турнірному плані?
І, ну, звісно, тренуватися з, з такими якісними гравцями, і ти сам вже починаєш, починаєш розвиватися, під, м, підтягувати свій рівень футбольний, тому надіюсь, що це мені допоможе і буду далі розвиватися, забивати.
Дебют Лівого берега у чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять зараз, яким вважаєте? Вдалим, невдалим, чи все ж таки набираєте, набрали кондиції от під кінець уже осінньої частини сезону?
Ми дійсно тільки, ну, Лівий берег команда тільки стартувала в, на змаганнях такого рівня, тому не можу сказати, що це невдалий дебют, отримали очки, да, під кінець набрали кондиції, але що все впереді друга частина сезону. З- Задача затриматися в прем'єр-лізі, закріпитися, перемагати і все, забивати голи.